Всім привіт! Сьогодні я виїхав на коп, надію, що по динариках може попадуться. Тому що казали люди, що тут знаходили. І місцевість відповідна, тут близько є притока Дністра. І біля лісу всі поля в чорноземі, можна сказати. Ну, всі городи. На городи я не йду, бо там вони засаджені, люди вже посадили, а в лісок зайшов. І от. Так, були в мене вже дві, дві знахідки. От дві одинички з одної, з одної ямки випали радянські. Я їх не знімав, так як вони не цікаві. Тут вискочила мені от така ще одна запонка. Одна у мене вже є, тільки з іншим камінчиком, з таким голубим, а цей більш фіолетовий такий. І так, от нарешті випала дуже класна знахідка, яка мене радує. Колечко, походу, середньовіччя. Дуже гарне з камінчиком. Теж фіолетовим, схожим на той, що був у запонці. От. Не срібний, бронзовий, але все рівно знахідка, причому класна. Все, шукаємо далі. Так, випала ще одна монетка. Це одна копійка до реформи. Її треба зразу, зразу чистити, бо потім, коли вона засихає, то вже сорок дев'ятого року. Блін. Ну, коротше, так випала ще одна монетка. Це одна копійка до реформи. Її треба зразу, зразу чистити, бо потім, коли вона засихає, то вже сорок дев'ятого року. Блін. Ну, коротше, понятно. Все, копаємо далі. Зразу от закопав ямку, ця одна копійка. І зразу біля неї вискочила ще одна. Ще не чистив, не витягував.
Це, це п'ятак шістдесят першого року. Ну, в принципі, нічого цікавого. В вбитому стані. Добре, шукаємо далі, ще є приблизно півтора години копу. Так, випала мені ще під кінець от така маленька розсипушка вісімдесят третього року, три і одна копійки. От. Динариків сьогодні, на жаль, не вийшло знайти. Ну, я ще сюди приїду. Та як були гарні знахідки, я думаю, що це середньовіччя. Колечко. Класне. Якийсь червоний камінець тут. Чого от такий фіолетовий. Ну, я думаю, швидше всього це середньовіччя. І запонка, напевно, теж того періоду. Так, іду я потрохи вже до виходу. Якщо ще щось буде, знімлю. Так що по дорозі до виходу от попалась мені така. Я думаю, що це саморобна запальничка з гільзи часів Першої світової. Вони любили таке робити, окопна творчість. Це, це мені не цікаво, це я викину геть. Добре, йду я потрохи. Так, вже завершився мій коп. Замучився трохи. От знахідок були от такі. Одна одиничка до реформи, три одинички після реформи. Так, троєчка, запонка. І оце середньовічне колечко. От, тут камінець якогось такого дивного кольору, то він фіолетовий. Сонце присвітить, він вже такий червоний. Яскраво робиться. Не фокусує скотина. О. Ну, коротше, якось так. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Як буде на каналі сто підписників, у мене вже є ідея зробити конкурс на якісь класні подарки.